Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Сьогодні існує близько 90 інститутів світу, які шукають наукову основу для постійного миру. Деякі це завдання називають наукою виживання, а подібні мозкові центри шукають формулу, яка дозволила б усім народам світу жити в гармонії один з одним. Але багато хто вважають, що наша планета ближче знаходиться до війни, ніж до миру. Хтось сказав якщо людина не буде жити в мирі, то станеться найбільший переворот, що будь коли бачило людство варто просто проглянути історію, щоб зрозуміти, Чому це твердження починається зі слова. «якщо»? Протягом останніх трьох з половиною тисяч років було укладено більше восьми тисяч мирних договорів, багато з яких були практично зведені до мінімуму, вони не працювали. В середньому договір про мир виконувався протягом лише двох років. В 1948 році, коли людство було приголомшено усвідомленням того, що людина змогла розщепити атом, Альберт Ейнштейн – Сказав вся проблема знаходиться в серці і думках людини. Це проблема не фізики, а моралі, лякає не сила вибуху атомної бомби, а сила сердечної злості людського серця це сила вибуху зла. Біблія говорить людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його. А ще в Біблії говориться про Господа, який робить духовні операції на серці. І вийму з їхнього тіла серце камінне і дам їм серце із м'яса. Півмільйона дорослих і шість тисяч дітей щорічно помирають від хвороб серця, але не більше п'яти тисяч сердець цих людей можуть бути використані для трансплантації іншим людям. При трансплантації серця донор повинен бути мертвий, тобто життєдіяльність, дихання, рефлекси, кровообіг і серцебиття. Повинні бути відсутні. Тоді серце дістається і пересаджується акцептору. А тепер уявіть собі, що у вас хворе серце, а хтось добровільно віддає своє здорове серце в обмін на ваше хворе. Ви б захотіли обміняти своє серце? У духовному плані серце людини хворе. Ця хвороба викликана злом під назвою гріх. Перша людина згрішила і з тих пір грішить кожний. Постійне гріхопадіння руйнує життя і серце, відділяючи людину від Господа, так само як фізична смерть розлучає коханих. Господь Бог так сильно нас любить, що послав свого Сина Ісуса, який віддав нам своє безгрішне серце в обмін на наше грішне. Тоді, коли людина повірить, що Христос помер і воскрес, а потім прийме його своїм Господом і Спасителем. Духовна пересадка серця стане приносити свої плоди. Це може зробити кожен Бог закликає почати нове духовне життя з віри в його сина. А зараз запрошую всіх вас, друзі, до Біблії, сторінками якої нас поведе пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати другий розділ другої книги царів. Минулого разу ми познайомилися з обставинами, в яких розгорталося протистояння між Єлисеєм і дітьми, а сьогодні поговоримо про саму подію. Отже, Єлисей йде до Бетелу, читаємо 23 й вірш. І відійшов він звідти до бетелу. А коли він ішов дорогою, то малі хлопці виходили з того міста і насміхалися з нього і казали йому Ходи, лисий, ходи, лисий. Сказано, що з міста вийшли малі хлопці. Прийнято вважати, що це були дуже гарні дітки, адже нам усім дуже подобаються діти. У мене є маленький онук, що крутить мною як хоче. Нам ці малята дуже дорогі. Читаючи дане місце в Писанні, Ваше серце просто тане. Якби ці малі хлопці ще ходили в дитячий садок або хоча б у перший клас школи, то я повинен був би визнати, що Єлисей вчинив з ними жорстоко і все це суперечить вченню писання. Господь Ісус, у 14 вірші 19-го розділу з Іванлі від Матвія сказав Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене. Бо Царство Небесне належить таким. Читаючи Біблію, ми бачимо, що Бог дуже піклується про дітей. Згадайте, як у третьому віші, 14 го розділу Книги чисел, біля Кадеш Барнеа, народ Ізраїлю відмовився увійти до землі обітованої з наступної причини. І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам вернутися до Єгипту? Люди бояться, що їхні діти опиняться в небезпеці. Однак Бог заявив їм, ви повинні були довіритися мені. Ви сумнівалися, що я подбаю про ваших дітей? Що ж, ви самі помрете в пустелі, але ваші діти, які на вашу думку повинні були опинитися в небезпеці, успадкують цю землю і будуть жити в ній. Малим хлопцем слово писання називає Ісаака, коли йому було 28 років, а також Йосипа, коли йому було 39 років, а також і жителів Содому, що напали на дім Лота. Це слово використовується і в інших місцях писання, ним називають аж ніяк не таких малих дітей, про яких ми думаємо. Наприклад, у 12 розділі книги царів сказано. Та він відкинув пораду старших, що радили йому, і радився з молодиками, що виросли разом з ним, що стояли перед ним. Тут говориться про те, як Рихавам зневажив мудрістю старців і послухався молодих людей, з якими виріс. Слово, що тут перекладене як молодики, це те саме слово, що у 23-му вірші другого розділу другої книги царів перекладене як малі хлопці. Я впевнений, ніхто не думає, що Рахаваам консультувався з грудними дітьми або пішов у дитячий садок, щоб послухати, що йому скажуть діти з молодшої групи. Згадайте, коли Самуїл прийшов, щоб помазати на царство одного із синів Єсея, то всі вони були вже дорослими. Коли вони один за другим пройшли мимо Самуїла, він запитав Єсея Це усі твої діти? Слово діти тут те ж саме, що і у 23-му вірші другого розділу Другої книги царів. Так називали дорослих синів Єсея, наймолодшого сина Давида там навіть не було. І хулігани, що насміхалися над Єлисеєм, були молодими людьми, а не малими дітьми. Це слово багато разів вживається в Біблії, і воно перекладається як молоді люди. Таким чином, перед нами юрба молодиків. Усі вони були учнями неправдивих пророків. Вони сміялися і знущалися з Єлисея. Вони кричали Ходи, Лисий! Що вони хотіли сказати? Вони хотіли, щоб Єлисей зробив те саме, що Ілія. Вони говорили, Чому ти не підносишся до неба, як Ілія? Вони глузували з біблійної істини про те. Що Бог візьме від землі до себе своїх дітей. Апостол Петро говорить, що саме таке відношення візьме гору на землі в останні дні, а ця розповідь у другій книзі царів наведена для того, щоб ми знали Бог засудить і покарає тих, хто буде висміювати обітницю про другий прихід Христа. У третьому і четвертому віршах третього розділу другого послання Петра говориться. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу. Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. В останні дні на землі з'являться люди, що будуть глузувати з тих, хто вірує в прихід Христа. Вони будуть говорити. Що сталося? Ви ще не піднялися на небо, ви все ще тут, а ми думали, що ви залишили нас. Слова Глузіїв будуть говоритися віруючим. Багато хто вже зараз говорять. А де ж ознаки приходу вашого Христа? Тому, друзі, ми повинні дуже обачно і мудро проповідувати сьогодні про другий прихід Христа. Ми не повинні бути фанатичними. Ми повинні дотримуватися тут настанов Слова Божого. І в другій книзі царів наведено невеликий приклад того покарання, що спіткає тих, хто буде глузувати з приходу Христа. Покарання це страшне. Читаємо 24-й вірш і він обернувся назад і побачив їх та й прокляв їх іменем Господнім, і вийшли дві ведмедиці з лісу, і розірвали з них сорок і двоє дітей. Проповідники роблять жахливий гріх, коли заперечують божественність Христа, і те, що Христос зробив під час свого першого приходу, заперечувати і глузувати з другого приходу Христа, такий самий жахливий гріх, за яким слідує жорстоке покарання. Зверніть увагу підлітки, називаючи Єлисея Лисий. Звідси ми довідуємося, що Єлисей був лисим. У Слові Божому багато говориться про суд. А тому ми не повинні прикрашати факти. Коли ви зрозумієте, про що мова йде у цьому епізоді, ви побачите, що все тут цілком відповідає Писанню. Єлисей прокляв цих молодиків, зробивши подібно до того, що зробив Ілія. Він у цьому епізоді також був схожий і на Господа Ісуса Христа. Який сказав у 21-му вірші 11-го розділу з Івангелії від Матвія Горе тобі, хоразіне, горе тобі Вівсаїдо, бо коли б то в Тирій Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися у вас, то давно б вони каялися в волосяниці та в попелі. І далі у 23-му вірші Христос говорить А ти, капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Ось вони суд і покарання. Ми живемо в такий час, коли наша судова система стала зовсім негідною. Деякі судді просто не бажають карати злочинців за злочини, і це веде до розгулу злочинності. Служителів закону вбивають серед білого дня. На вулицях стало небезпечно ходити. Преса і телебачення тільки й роблять, що промивають людям мізки своєю антихристиянською пропагандою. Коли ж ми прокинемося? Якщо банди молодих хуліганів тероризують наші доми, то вони повинні бути покарані. Я сам чув, як головний прокурор розповідав у приватній бесіді невеликій групі своїх колег про те, що таких правопорушників треба привселюдно наказувати, як це робилося багато років тому. Тоді беззаконня припинилося б. Адже після того, як ведмедиці зробили свою справу, ніхто в бетелі більше не глузував з Єлисея, запевняю вас. Тепер, друзі, давайте перейдемо до вивчення третього та четвертого розділів Другої книги царів, з яких ми довідаємося про чудеса, які зробив Єлисей. Отож читаємо перших три вірші. Азігорам, Ахавів син зацарював над Ізраїлем у Самарії у 18-му році Йосафата, Юдиного царя, і царював 12 років. Єгорам був сином Ахава та Єзавелі і спадкоємцем свого брата Ахазії, що умер бездітним. Читаємо другий та третій вірші. І чинив він лихо в господніх очах, тільки не так, як батько його та мати його, він викинув ваалового боввана, що зробив був батько його. Проте гріхів Єроваама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля, він тримався і не відставав від них. З Єгорам не грішив так, як ахав, однак тримався гріхів Єроваама, а саме поклонявся тильцю. Читаємо четвертий та п'ятий вірші. Амеша, цар Моавський, розводив дрібну худобу і давав Ізраїловому цареві сто тисяч ягнят та сто тисяч рунних баранів. І сталося, як помер Ахав, то збунтувався Моавський цар проти Ізраїлового царя. Моав був поневолений Ізраїлем і платив йому данину. Коли вмер Ахав. Моавитяни спробували звільнитися з під ізраїльського ярма і відмовилися платити данину. Тоді Єгорам зібрав своє військо і уклав союз з Йосафатом, щоб повернути Маава. Коли ж вони не змогли знайти воду для свого війська, то їхня армія зупинилася. Більше того, вони самі могли стати здобиччю Моавитян. Цар Йосафат, що був богобійною людиною, запропонував спитати поради в Пророка Божого. Тут можна тільки пожалкувати, що він не звернувся за порадою до Пророка Божого перед тим, як уклав союз з безбожним царем Ізраїлю. Відповідь Єлисея дуже цікава. Вона показує, наскільки Єлисей нехтує Єгорамом. Читаємо 13 та 14 вірші. І сказав Єлисей до Ізраїлевого царя, що тобі до мене, іди до пророків батька свого та до пророків своєї матері. А Ізраїлів цар відказав йому ні, бо Господь покликав трьох цих царів, щоб віддати їх у руку Маава. І сказав Єлисей, як живий Господь Саваоф, що я стою перед лицем його, коли б я не зважав на Йосафата юдиного царя. Не споглянув би на тебе, і не побачив би я тебе. А далі Бог обіцяє їм, що прийде перемога. Вони знайдуть воду і повністю поневолять Маавитян. Подивіться, яким чудовим чином Бог досягає цього. Читаємо 16-й вірш. І він сказав Так, сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою. Ями повинні були затримати воду, що от-от з'явиться. 20 20-й вірш. І сталося ранком, коли приноситься хлібна жертва, аж ось полилася вода зидомської дороги, і наповнилася земля водою. Воїни Моавитян тепер чекають приходу наступаючої армії Ізраїлю. Читаємо. І повставали вони рано вранці, і сонце засвітило над водою, і побачили Моавитяни навпроти воду, червону, як кров, і сказали вони: це кров, рубаючися, порубалися царі мечами і позабували один одного. А тепер на здобич Мааве. Будучи впевненими, що союзні царі перелаялися, а їхні війська перебили один одного. Моавитяни забувають про війну і кожен воїн кидається за здобичу. А Ізраїль отримує явну перевагу. Читаємо далі і побачив мавський цар, що бій перемагає його. І взяв він сім сотень чоловіка, що орудують мечем, щоб продертися до Едомського царя, то не зміг. І він узяв свого перворідного сина, що мав царювати замість нього, і приніс його цілопаленням на бурі, і повстав великий гнів на Ізраїля, і вони відступили від нього і вернулися до свого краю. Маавитяни широко використовували людські жертвоприносини. Цар Моавський безсумнівно приніс жертву своєму Богові Хамосу в надії на те, що в обмін на його спадкоємця Хамос врятує армію від ворога. Для Ізраїля це означало перемогу. Ізраїльтяни побачили тут силу і милість Господа Бога Ізраїлю. У четвертому розділі розповідається про п'ять чудес, які зробив Єлисей. Чудеса Єлисея та Ілії схожі. Однак чудеса Єлисея більш масштабні. Читаємо перший вірш. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: Помер раб твій, мій чоловік. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів». Єлисей, очевидно, знав чоловіка цієї жінки. Вона нагадує Єлисеєві, що її чоловік був щирим віруючим. Коли він помер, він залишив несплачений борг, і тепер прийшов час сплачувати його. Коли в того, хто заборгував, не було власності, що могла б служити заставою, такою заставою ставав сам боржник і ті, хто був на його утриманні. Тут саме така ситуація. Тому позикодавець міг на законній підставі забрати сина цієї вдови як сплату боргу. Читаємо другий вір. І сказав до неї Єлисеї, що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. Єлисей визнає, що він зобов'язаний допомогти цій родині. Мойсеєвий закон вимагає, щоб люди піклувалися про вдів і сиріт, читаємо вірші з 3 по 5. А він сказав Іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І увійдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього і замкнула двері за собою та за синами своїми, вони подавали їй посуд, а вона наливала. Виявилося, що у неї в домі не одна посудина, а цілий колодязь з олією. Читаємо шостий та сьомий вірші. І сталося коли понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого подай мені ще посуду. А він відказав їй нема вже посуду. І спинилася олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові, і він сказав Іди продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале. Це чудо, друзі, більш значне, ніж бездонний глечик з олією у вдови в Серепці за часів ілії. Далі ми читаємо про сина багатої шунамитянки – Ця великодушна жінка, що жила в місті Шунам, завжди давала Єлисеєві притулок і їжу, коли він проходив мимо. Читаємо 9 та 10 вірші. І сказала вона до чоловіка свого Ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. Зробім же малу муровану горницю і поставимо йому там ліжко і стола, і стільця, і свічника. І коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди. З тих пір багато віруючих влаштовують у своїх домах так звані горниці пророка. Подорожуючи багатьма містами і проводячи біблійні конференції, мені довелося зупинятися в багатьох таких світлицях. Сьогодні багато християн у нашій країні мають у себе в домі таку кімнату, де зупиняються проповідники та місіонери. І де вони почуваються, як вдома. Єлисей був вдячний за цей дім, який був завжди відкритий для нього. Лежачи одного разу на ліжко, він вирішує віддячити цю турботливу жінку за доброту. Єлисей викликає свого слугу Гехазі. Читаємо. І сказав він Що ж зробити їй? А Гехазі відказав Та вона не має сина, а чоловік її, старий. А він сказав, поклич її. І він покликав її, і вона стала при вході. І він сказав на цей означений час, коли саме цей час вернеться, ти обійматимеш сина. А вона відказала: Ні, пане, чоловіче Божий, не говори неправди своєї невільниці. Та зачала та жінка і породила сина на той означений час, того саме часу. Про який говорив до неї Єлисей, через багато років її син, що став уже дорослою людиною, помер. Єлисей воскресив його за допомогою того самого методу, який використовував Ілія в 17-му розділі першої книги царів, а саме за допомогою дотику до мертвого тіла, дотику, що повернув життя. Тут ще раз демонструється великий принцип якщо ми мертві. У своїх злочинах і гріхах особистий контакт з Ісусом Христом приносить нам життя. У Христі ми знаходимо життя. Христос є життя. Далі, друзі, ми прочитаємо про випадок з отруйною юшкою, четверте чудо Єлисея. Воно стосується їжі для пророчих учнів або, говорячи сучасною мовою, студентів богослов'я. В країні лютував голод. І один юнак пішов збирати фрукти й овочі. З усього, що йому вдалося зібрати, вони зварили собі юшку. Читаємо. І поналивали вони людям їжі. І сталося, як вони їли ту їжу, то закричали і сказали Смерть у горшку, чоловіче Божий. І не могли вони їсти. А він сказав Дайте муки. І він всипав її до горшка і сказав. Наливайте народові і нехай їдять. І вже не було нічого злого в горшку. Єлисей зробив отруйну юшку нешкідливою. І далі ми читаємо про те, як було нагодовано сто чоловік. Одна людина, намагаючись виконати Мойсеїв закон, принесла початок свого врожаю синам пророків, оскільки Єровам вигнав із країни усіх священиків. Їжі цієї було дуже мало. І слуга Єлисея не зважився покликати на трапезу сто чоловік. Читаємо. А слуга його сказав Що оце покладу я перед сотнею чоловіка? Та він відказав Дай народові, і нехай їдять, бо так сказав Господь їжте і позоставте. І він поклав перед ними, і вони їли й позоставили за словом Господнім. Цей епізод схожий на ті випадки, коли наш Господь нагодував чотири тисячі і п'ять тисяч чоловік декількома хлібами і рибинами. Отже, друзі, ми закінчили вивчення четвертого розділу Другої книги царів. Нашу наступну передачу ми почнемо з вивчення п'ятого розділу. Усього вам найкращого, нехай усіх вас рясно благословить Господь. Є натхнення, Боже, тебе кличу я, тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя, ти любов. Ястя в тобі втішаюся, я тебе вірю я, вірю я, бо ти любиш теж мене, даєш поміч ти у час зірки, вірним залишись тобі. Я хвалу складаю, тобі подяка моя. Тобі молюся, тобі співаю, слава тобі і хвала. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе Письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове радіо. Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.